О, вийшло.
Коли починається?
Щас.
Скажеш, коли починається, добре?
Я думаю, вже ми там. Угу, можна.
Угу. Привіт, друзі! Сьогодні у мене такий особливий день. Я хочу подякувати вам за те, що підтримуєте мій канал, за те, що цікавитеся моїми відео. І для мене це є дуже важливий момент, тому що дуже багато є інформації, якою хотілося б поділитися, справжньої інформації, не з книжок, а того, що сама проживала і проживаю, що пробувала на собі і розумію, що то дійсно працює. І зараз я вже відчуваю, що, знаєте, дуже захотілося з вами ближче познайомитися, тому регулярно планую проводити прямі ефіри. І сьогодні проснулася з такою думкою, що захотілося саме сьогодні поговорити з вами на таку дуже важливу тему, як на мене, на одну із звичок нашого мислення, і особливо, яка актуальна на пострадянському просторі, це про виправдовування. Я думаю, так, що не тільки, мабуть, і на нашому просторі, але в нас це особливо, тому що в радянські часи нам дуже насаджували саме ці звички. Виправдовувати свої вчинки, виправдовувати те, що вдалося, і те, що не вдалося, все, що завгодно. Так нас навчали. І чим це небезпечно? Сьогодні спробуємо на цю тему саме поговорити. І я думаю, що багато чого буде цінного для вас і багато чого зможете зрозуміти. Якщо я люблю взагалі-то говорити метафорами, тому що це така більш звична мова для більшості людей, більш зрозуміла. І якщо говорити метафорично, то ну, виправдовування, воно щось схоже на те, що це як ніби носити взуття не того розміру, меншого розміру, яке тисне ноги, яке затискає і не дає більше ні на чому сфокусуватися, тільки на тому, що незручно. І в житті, як результат, отримуємо тоді те, що незручно. І як часто, знаєте, якщо задати собі запитання, як часто кожен із нас ставить, ну, собі, знаєте, або ловить, можливо, помічає в собі такі думки, як я не встиг, або так склалися обставини, або це через того я там щось у мене не вийшло, а це той у чомусь винен, оці звинувачення інших людей. Це все про виправдовування. І я колись Чому на цю тему звернула увагу? Це було багато-багато років, тому що я дуже багато років уже займаюся саморозвитком, я так трошечки відволікаюсь на іншу тему, бо саморозвиток для мене це не просто кількість прочитаних книг і кількість пройдених навчань, а це наскільки глибоко я пізнаю себе, а як у мене то все влаштовано, як, як працює моє мислення, наскільки я розумію свої реакції тіла і так далі. Оце для мене йде про розвиток. Так от я дуже давно перебуваю саме в процесі розвитку, це насправді захоплюючий процес. І тому якось мені багато років тому довелося побувати на одному з семінарів дуже успішної молодої пари, які також займаються і бізнесом, і саморозвитком. Дуже багато навчалася у них, і я почула колись таку фразу саме про виправдовування. Не приймайте виправдовування інших людей, тому що виправдовування роблять тих людей слабшими. І я до цих пір пам'ятаю ці слова, я навіть пам'ятаю ті обставини, ту ситуацію, коли я це почула. Насправді це дуже така глибинна річ. Я замислювалася над тим, а чому саме не приймати і, і чому саме вони роблять тих людей слабшими. Це допомогло мені і себе зрозуміти, само, самі перестати виправдовувати свої вчинки, але я зрозуміла це глибше завдяки цій фразі, цим словам, тому що коли я приймаю виправдовування інших людей, погоджуюся, приймати це, погоджуюся з тими виправдовуваннями, що там мені кажуть, ну це я там, хтось там винен у тому, що я там щось не зробив, так? Або що я там спізнився кудись, чи спізнилась куди, це хтось, це через те, що автобус там запізнився, чи ще щось було, чи, чи була пробка. То це насправді робить тих людей слабкими, тому що вони не замислюються, а про що це для них, що це дає. І от коли людина замислюється, замість того, щоб виправдати якось, написати таку, скласти цілу історію, яка виправдовує ту чи іншу думку, ту чи іншу дію, те, чи, ну, да, те, про що людина мислить чи говорить, то саме важливо подивитися, а для чого це мені, який позитивний досвід із того, що сталося, я можу для себе взяти. І ось ці виправдовування – це для мене ніби як такий своєрідний адвокат, який працює, такий дуже неуспішний адвокат, який працює трошечки не в той бік. І ось що робити, коли є отака звичка виправдовувати свої вчинки? Просто знати про це, Відслідковувати ці звички, знаєте, фільтрувати, звертати увагу на них. Ой, а що це я роблю? Оце пояснення, коли я намагаюся щось пояснити, в мене не вдалося, бо оце, оце, отак і отак, оце вже є виправдовування. То замість оцих пояснень я пропоную інший спосіб, який буде найбільш, ну, буде більше продуктивним. Це якраз коли знаходити, а що це мені дає, і знаходити в тому силу, знаходити позитивний досвід, який допомагає побачити свої сильні сторони. Про що це мені, для чого це мені і що я маю із того взяти для себе цінного, щоб покращити своє життя. І оце якраз оці моменти, які допомагають перефокусуватися на інше, замість отого, що насаджено було в радянські часи, і ще воно існує, воно укорінилося як звички на цьому, на нашому просторі, замість цього змінити фокус, перенаправити своє мислення на пошуки своїх сильних сторін, на які ми можемо дійсно в собі опиратися. І це про отой, про отой стержень, про оті опори, які часто можна почути від інших людей. Шукаю опору. Але дуже часто люди шукають опору не там, шукають опору не там, де вона дійсно є. Бо насправді опора, вона є всередині людини. І вона саме дуже часто отам за тими виправдовуваннями, за поясненням своїх вчинків, за своїх думок, вона саме там. І коли перестати щось пояснювати для себе, а фокусуватися, а що це мені дає, тоді можна дійсно побачити свої сильні сторони, на які я можу опиратися. І є ще один момент, який я помітила в собі, я помітила, як він в мені працює, і те, чим я хотіла би зараз поділитись. Це коли помічаєш щось в собі і хвалиш себе. О, я молодець, я там оце і оце зробила, класно, я оце, оце так зараз про себе зрозуміла. І це також, як на мене, не дуже позитивна річ, тому що якщо щось за себе хвалиш, десь я молодець, то мислення воно так влаштовано, що шукає якісь протилежності. Отак само, як і з тими виправданнями.
Замість виправдань перефокусовуємося на сильні сторони, на те, що мені дає, от такі протилежності. Так в мисленні у нас влаштовано. Якщо я хвалю себе за щось, от я там молодець, то десь тоді мислення спрацьовує, то значить десь я повинна бути не молодець. Тому ще отакий один нюанс, яким я хотіла з вами поділитися. Коли знаходите щось в собі цінне, бачите в собі, от оце в мене вийшло дуже добре, о, а я отут спіймала своє виправдання, то я тепер отут буду дивитися, а що ж мені там такого цінного, що це мені дає. І замість того, щоб сказати «я молодець», можна подякувати собі. Насправді. І коли людина сама собі дякує, дякую собі за те, що я це в собі помітила, дякую собі за те, що я отут зробила по-іншому, що я піймала, що тут я виправдовуюсь, і тепер я зможу за цим побачити, а що ж там сильного в мені є таке, що через виправдання проситься, щоб я його помітила. І от за такі моменти, коли собі дякуєш протилежності, тоді немає, просто дякуєш. І це відкриває насправді такий доступ, такі двері до отих прихованих можливостей, до того внутрішнього потенціалу, який є у кожній людині. І я, як коуч, можу вам ствердно сказати, що коли я працюю от своїми з клієнтами саме в такий спосіб, то клієнти досягають неймовірних результатів і зміни в реальному житті вони відбуваються дуже швидко, тому що ми не зосереджуємося на отих негативних травмах, якісь, якихось там на тому минулому, де шукаємо причини і занурюємося в той негатив, і, і в оті виправдовування, а ми віднаходимо ті сильні моменти, сильні сторони, на які можна опиратися. І знаєте, ще, коли мені ставлять питання таке, а з якими напрямками ти як коуч працюєш? Для мене трошечки це питання звучить дивно. Я поясню чому. Тому що в мене є така уже випрацьована мною і випробувана на собі і на інших людях за багато років своя методика інтенсивної трансформації особистості, яка базується на класичному коучингу, але вона вміщує в собі ще деякі моменти, деякі авторські техніки і техніки ен ел пі також, які я використовую в своїй методиці. Це такий методичний індивідуальний підхід до кожної людини. І тому я відповідаю на питання, з якими напрямками я працюю в такий спосіб. Я працюю із одним напрямком, це з особистістю, з отим її стержнем, з отією індивідуальністю.
яка у ній є, оти, отим стержнем. І коли, і з тею, знаєте, і з тею серцевиною. І оце якраз про той індивідуальний підхід і про ту мою авторську методику. І це дозволяє пропрацьовувати усі напрямки. Чому? От поясню дуже коротко. Я буду це пояснювати ще і в наступних ефірах, і я буду приділяти цьому особливу увагу саме про свої методи роботи, як я працюю і чому це працює дуже ефективно. А зараз лише трішки торкнуся цієї теми. Бо коли знаходиш в собі оту глибинну цінність, оту сильну сторону, оту цінність, то тоді і вирішуєш саме оте, оту, оту серцевину, то тоді зміни відбуваються абсолютно у всіх напрямках. Тому що якщо людина приходить, наприклад, от я хочу вирішити якусь ситуацію в стосунках, от у мене не складаються в стосунках, так? І якщо працювати лише в стосунках, звичайно, і я там спрямовую свої зусилля тільки туди, то, звичайно, ну, не буває однобічне. Це, знаєте, як одне крило, от, от, о, обидва крила не працюють, от літати не можеш, а ти одне крило з одним крилом працюєш, а друге так собі там, все рівно не полетиш. Тому важливо подивитися, а що за цим стоїть там глибше. І коли його вирішуєш, то тоді вирівнюється ситуація, вирішується, ти бачиш, ага, а оця річ, оця деталь, оця поломка, яку ми там налаштовуємо, вона і в стосунках спрацьовує по-іншому, і десь в роботі, десь в реалізації, десь іще, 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 і в здоров'ї також. І це, тобто вона працює на всі сфери життя. Тому, коли працюєш із тією основою, із тими основними фундаментальними такими моментами, налагоджуєш, знаєте, щось на зразок, як ото струни у гітари. Отам класична гітара, така звичайна, я ще там пам'ятаю, мені колись там брат показував, як навчатися там, да, якісь там акорди я брала ще, там було сім струн, і от коли їх налаштовуєш саме оцих сім основних, то тоді мелодія, вона грає оцими різними перелівами, і там дуже багато всіх ноток і нюансів ми можемо почути. А коли якась одна струна не настроє, не налаштована, то тоді музика, вона зовсім не звучить. І оце про те, це про ті, бо там же не одна якась така цінність в людині, в них є цілий такий букет, цілий букет отих цінностей, з якими, ну, які закладені в людини і які їй в цьому житті важливо розкрити. Саме, саме їх розкрити. І коли реалізовуєшся в тому, розкриваєш їх, то тоді налагоджується життя у всіх сферах, і людина переходить на якісно новий рівень життя. Вона починає жити краще. В неї починає налагоджуватися здоров'я. Що саме цікаво, людина починає омолоджуватися. Вона тоді сяє зсередини, і це, це дійсно так. І вона стає здоровішою, Вона стає багатшою, у неї покращується якість спілкування, змінюється оточення. Територіально вона, вона переміщується туди, в ті умови, які є найкращими для неї. Тобто абсолютно всі сфери життя переходять на інший рівень, тому що не можна перейти в чомусь одному. Не може людина бути в чомусь успішною, а в чомусь ні. Вона є, вона має бути успішною, щасливою у всьому, що у неї відбувається. І це те, з чим ми працюємо, тому що зараз дуже багато інформації відкрито людині, відкрито людям. Такий, знаєте, золотий період в житті, коли є маса всього. І дуже багато людей, які заявляють про себе, що вони є фахівцями із трансформаційних процесів. Дуже багато коучів є, які заявляють про себе, що я коуч, закінчили, пройшли там якийсь певний етап навчання кілька місяців і вже заявляють про те, що вони коучі. Так, вони коучі, вони можуть мати сертифікати, але коучі є різні. І є, ну, знаєте, на кожного, на кожний товар є свій покупець. Я просто розповідаю вам зараз про те, чим я саме відрізняюся від інших людей, бо кожний, кожний має, знаєте, має свою задачу, кожна людина має свою нішу, через яку вона реалізовується і допомагає іншим людям. Тому я працюю саме, знаєте, я за те, щоб у людини відбулися фундаментальні такі трансформації, такі класні, які допоможуть людині кайфувати від життя і від того, що вона робить. І насправді, коли мені ще ставлять питання, а скільки потрібно коуч-сесій, тому що зараз дуже це популярно, от там обіцяють п'ять сесій, і ти вже зовсім нова людина, і в тебе вже все змінилось, все, ти вже багатий, щасливий, успішний і так далі, і, і, і здоровий, і в тебе все змінилося. Ну, для мене це звучить як щось таке нереальне. Я не можу сказати, що це треба роками сидіти в стражданнях, ні, бо робота зі мною і коуч-сесії, і взагалі, от коли працюю через свою методику, а це не одна сесія, а це серія сесій не тільки, то, звичайно, це не займає, це не п'ять сесій, але це і не займає роки у стражданнях. А це дуже такий приємний і дуже, дуже позитивний, дуже трансформуючий процес, коли зміни реально відбуваються дуже швидко. Але Якщо бути чесною, то працюю із людьми від семи, а то і дев'яти сесій. Від семи і дев'яти сесій і плюс. Тому що от третя, четверта зустріч, третя, четверта сесія – це якраз оті переломний такий момент, коли людині здається, що все, я вже все зрозуміла про себе. Все, уже я інша людина, а насправді це дуже оманливо. Або людина каже, та ні, щось воно не те, і щось мені не хочеться туди заглядати, десь психіка таки створює спротив і не хочеться туди дивитись. Так от якраз третя, четверта зустріч, якраз переломний етап. А якщо їх всього п'ять, то тоді вже немає коли і трансформаціям тим відбуватися. Тоді, знаєте, як пекли пиріг і не допекли. І сирий приходиться їсти, а він же ж не, його з'їсти не можна, то тоді просто викидаєш. Потрачений час і витрачені гроші. Ну, це мої думки, це моя, ну, таке моє особисте бачення. І це те, що я особисто на собі випробувала вже не один раз. Тому має бути якийсь після третьої чи після четвертої має бути ще кілька зустрічей для того, щоб хоча б щось людина зрозуміла і чомусь навчилася, тому що це насправді, ця робота зі мною, це і про навчання. Людина навчається, як можна мислити по-новому і як можна втілювати те, що вона тут зрозуміла, по-новому, і тоді навіть вона може сама то робити і вже отримувати перші зміни. Але якщо так трошечки глибше говорити, то десь три місяці. От три місяці – це такий найбільш оптимальний варіант, тому що навіть формула крові, от, або наша клітинка, вона має, вона змінюється, оновлюється за три місяці. Це фізіологічно навіть закладено в людини. Тому от орієнтуватися на три місяці – це не значить, що кожного дня. Можливо зустрічатися раз в тиждень, можливо, раз у два тижні. І, і це, ну, не рідше, і це також може бути. Але три місяці – це самий оптимальний варіант для того, щоб зміни почали, реальні зміни відбуватися в житті, для того, щоб можна переналаштувати мислення, бо переналаштовуються не тільки мисленеві процеси, це кожна клітиночка, вона перебудовується на новий лад, переналаштовується. І вона переналаштовується на новий, на інший енергетичний рівень, наповнюється іншою енергетикою. І це такі процеси, такі процеси відбуваються. Усвідомлюється щось, а потім клітиночка перебудовується. Має пройти якийсь певний час і маємо скоригувати. Тому запрошую бажаючих Приходити, пробувати на собі, тому що це дійсно індивідуальний підхід, це налаштування під, моя методика, вона адаптована, адаптується під кожну людину. Перша зустріч зі мною відбувається десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, це безкоштовна перша зустріч, яка допомагає з'ясувати, в якому ключі рухатися. Звичайно, перш за все познайомитися, чи взагалі ми підходимо один одному, тому що буває так, що мені не цікаво працювати із певними, з пев-, з певною люд-, з конкретною людиною якоюсь, або людині не підходить так, як я працюю. Це може бути по-різному. Тому перша зустріч – це знайомство, і, звичайно, вона безкоштовна, ще раз повторюю. І це про те, щоб визначитися, в якому напрямку рухатися, з чого почати, зорієнтуватися. І далі, звичайно, я подарункових таких сесій не роблю. Я йду на певні там фінансові знижки, якщо людина йде на довготривалий там проміжок часу, тому що, ну так, це є так, як це працює скрізь, коли це не одна-дві сесії. Коли одна сесія, то це чиста класична коуч-сесія, це така, це без використання моєї методики, це класична коуч-сесія, звичайно, тут ціна як за класичну коуч-сесію. А якщо моя методика, то там ідуть знижки, тому що це йде від семи сесій, від семи сесій, але це проплата за пакет. Ну і, звичайно, це ми вже проговорюємо на нашій зустрічі. Я не за безкоштовні сесії. Чому? Тому що я дуже ціную людський ресурс, я дуже ціную людей. І я прекрасно розумію, що безкоштовного нічого не буває, тому що гроші – це енергія, це обмін енергіями. А якщо людина йде на безкоштовне, то це значить, що вона десь чимось буде оплачувати. І хорошо, коли вона заплатить грошима, але вона може оплачувати чимось іншим. І я розумію цей момент, і тому безкоштовні сесії я не проводжу, тому що це є не екологічно, це шкода для іншої людини. Мені дуже не хочеться, щоб люди оплачували чимось дуже цінним для них. Тому краще грошима. І краще пройти якісь певні трансформації, зрозуміти, що там не так працює, що фінанси не приходять в достатній кількості для того, щоб вони приходили в тій кількості, в якій хочеться, щоб вони були, і щоб фінанси закривали усі потреби, які є в людини. Тому що якщо недостатньо фінансів, то це просто якась там струна, якщо це так метафорично вже повернутися до тієї гітари, якась струна просто розрядилася. Не розряди, ну так, розстроїлась, да, чи як там вона, її просто важливо налаштувати на певний лад, щоб мелодія заграла, і тоді фінанси приходять у більш ніж достатній кількості, тому що фінанси – це енергетичний момент. Це так я коротко пояснила, чому я не дарую сесії. Тому буде цікаво, приходьте, пишіть у коментарях, можете писати в особистий через соцмережі. Посилання є і на моєму каналі, і в описі під відео. Стукайте. Якщо є запитання, можете ставити запитання. І якщо є потреба розкрити якісь теми, то можете писати і в коментарях, і в особисті, і будемо в прямих ефірах проговорювати. І в прямих ефірах, і десь і окремі відео буду знімати саме на ті теми, які вам будуть цікавими, бо є багато чим поділитися. Тому е, дякую вам, що були зі мною, що були зі мною на зв'язку в прямому ефірі сьогодні. Дякую тим,